Псалом 145. Алилуя! Аггея і Захарії. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа у своєму житті, співатиму моєму Богові, поки існую. Не покладайте надію на вельмож, на людських синів, в яких нема спасіння. Вийде його дух, і він повернеться у свою землю. Того ж дня загинуть усі їхні задуми. Блаженний той, кому Бог Якова помічник, хто надію покладає на Господа свого Бога, який створив небо й землю, море і все, що в них, який береже правду навіки, чинить суд скривдженим, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь підносить повалених, Господь дає сліпим мудрість, Господь любить праведних. Господь оберігає чужинців, сироту і вдову він прийме, а дорогу грішних знищить. Господь буде царювати навіки, твій Бог, Сіоне, з роду в рід.
Об'явлення, розділ 1. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який засвідчив про Боже Слово і про свідчення Ісуса Христа, усе, що побачив. Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в ньому. Адже час близький. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, та від семи духів, які перед його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів.
Йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками Богові й своєму Отцеві.
Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Я є Альфа й Омега, початок і кінець, каже Господь Бог, хто є і хто був і хто приходить, Вседержитель.
Я, Іван, ваш брат і спільник у скорботі, у царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв: Я є Альфа й Омега, перший і останній, і те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков: у Ефес, у Смирну, у Пергам, у Тиятири, у Сарди, у Філадельфію і в Лаодикію. І я оглянувся, щоби подивитися, чий це голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників, а серед світильників подібного до Сина Людського, одягненого в довгий одяг і оперезаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правій руці він тримав сім зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий. А він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков.
Книга пророка Захарії, розділ 11. Ліване, відкрий твої двері, і нехай вогонь пожере твої кедри. Нехай кричить ялиця, бо кедр упав, адже дуже потерпіли вельможі. Кричіть, дуби Васану, бо повалено разом вирощений ліс. Голос пастухів, що плачуть, бо їхня величність у нещасті. Голос ревучих левів, тому що в біді ревіння Йордану. Так говорить Господь Вседержитель: пасіть овець заколення, яких власники закололи і не розкаялися. І ті, що їх продавали, сказали: благословенний Господь, і ми збагатіли. І їхні пастухи не потерпіли нічого за них. Через це більше не пощаджу тих, що живуть на землі, говорить Господь. І ось я видаю людей, кожного в руки його ближнього і в руки його царя, і вони посічуть землю, і я не вирву з їхніх рук.
І пастиму овець заколення в Ханаані, і візьму собі два посохи. Перший я назвав красою, а другий я назвав мірилом, і пастиму овець, і зберу трьох пастухів в одному місяці, і моя душа тяжітиме на них, бо і їхні душі кричали проти мене. І я сказав: не пастиму вас. Те, що вмирає, нехай вмирає, і те, що залишається, нехай залишається. І ті, що залишилися, хай поїдять кожний тіла свого ближнього. І візьму свій гарний посох і кину його, щоб розбити мій завіт, який я заповів з усіма народами. І він буде розбитий у той день, і пізнають ханаанці, стережені вівці, що це Господнє слово. І скажу їм: якщо це гарне перед вами, дайте мою винагороду або відмовтеся. І вони поставили мою винагороду 30 срібняків. І сказав мені Господь: поклади їх у горнило, і побачу, чи воно випробуване так, як я був випробуваний ними. І я взяв 30 срібняків, і я поклав їх у горнило в Господньому домі. Я відкинув другий посох, мірило, щоб знищити спадок між Юдою і між Ізраїлем. І Господь сказав мені: ще візьми собі пастуший посуд невправного пастуха, тому що ось я піднімаю пастиря в землі. Те, що гине, він не відвідає, не шукатиме розсіяне, не лікуватиме побите, не наставить здорове, поїсть м'ясо вибраних і розіб'є їхні суглоби. О, ви, що пасете безумне і залишаєте овець, меч на його руку та на його праве око, його рука неминуче всохне і його праве око безсумнівно осліпне. Книга пророка Захарії, розділ 12. Тягар Господнього слова на Ізраїлі. Говорить Господь, який простягнув небо, основав землю і створив дух людини в ній. Ось я кладу Єрусалим, як зрушені вхідні двері для всіх народів довкола, і в Ідумеї буде облога проти Єрусалима. І буде, що в той день поставлю Єрусалим, як камінь, потоптаний усіма народами. Кожний, що його топче, взагалі насміхатиметься, і проти нього зберуться всі народи землі. У той день, говорить Господь Вседержитель, уражу всякого коня жахом і його вершника безумністю. На дім Юди відкрию свої очі, а всіх коней народів уражу сліпотою. І тисячники Юди скажуть у своїх серцях: знайдемо собі тих, що живуть в Єрусалимі в Господі Вседержителі їхньому Богові.
У той день поставлю тисячників Юди, як смолоскип вогню між деревом, і як світильник вогню в тростині, і пожиратимуть справа та зліва всі народи довкола, а Єрусалим і надалі буде поселяти в собі. І Господь врятує поселення Юди, як і від початку, щоб не величалася похвала дому Давида і хвала тих, що живуть в Єрусалимі над Юдою. І буде, що в той день Господь захистить тих, що живуть у Єрусалимі, і буде немічний у них у той день, як Давид, а дім Давида, як Божий дім, як Господній ангел перед ними. І буде, що в той день шукатиму, аби вигубити всі народи, що нападають на Єрусалим. І виллю на дім Давида і на тих, що живуть у Єрусалимі, дух милості й щедрості, і поглянуть на мене, тому що зневажили, і над ним справді побиватимуться, як над улюбленим, і терпітимуть болі, наче над первородним. У той день великим буде голосіння в Єрусалимі, як голосіння за гранатовим садом, зрубаним на рівнині, і голоситиме земля, плем'я за племенем, плем'я дому Давида саме і їхні жінки окремо, плем'я дому Натана саме і їхні жінки окремо, плем'я дому Левія саме і їхні жінки окремо, плем'я Симеона саме і їхні жінки окремо, усі племена, що залишилися, плем'я саме і їхні жінки окремо.